Щодо інфекційних хвороб, у тому числі холери, які зараз є критичними та актуальними. Отже, в Одеській області визначено 12 опорних закладів охорони здоров'я, які надають медичну допомогу пацієнтам в умовах поширення інфекційних захворювань, у тому числі холери, та затверджено маршрут госпіталізації пацієнтів. Пріоритетним закладом охорони здоров'я в місті Одеса визначено комунальне некомерційне підприємство «Міська інфекційна лікарня міста Одеси Одеської міської ради. Вона розрахована на 310 ліжок, 12 ліжок інтенсивної терапії. Забезпечено готовність підпорядкованих медичних закладів до роботи в умовах епідемічних ускладнень та надзвичайних ситуацій біологічного характеру.
На сьогодні за кількістю нових випадків захворювань за останній тиждень наша область посідає друге місце в Україні після Чернівецької області. Інтенсивний показник захворюваності на 100 тисяч населення за тиждень склав 13,2 проти 10,2 по Україні в цілому. Тижневий приріст захворюваності в області складає в середньому 40%. Якщо на попередньому тижні ми реєстрували 223 випадки, то на останньому вже 313. І тенденція до зростання захворюваності у нас зберігається. Що стосується летальності, за останні тижні по країні зареєстровано 16 випадків, по Одеській області 2. В цьому сумному рейтингу наш регіон посідає третє місце по Україні в цілому. Найвища смертність від коронавірусу у світі за тиждень порівняно з попереднім зафіксовано в Сполучених Штатах Америки. Ріст на 21%, найвища відносна смертність – це показник кількості померлих на 1 мільйон населення країни, зареєстровано в Перу 6326 летальних випадків.
Вірус нікуди не зник, він мутує. Так, з початку епідемії в області зареєстровано 333 тисячі 047 лабораторно підтверджених випадків, в тому числі летальних 6074 і одужало 326 тисяч 523 особи. Протягом минулого тижня підтверджено 312 нових випадків COVID-19. До речі, повернуся, колись ми розпочинали з одного випадку, ви всі знаєте, а потім три, і потім пішло. Сьогодні маємо 312 випадків. Порівняно з попередньою захворювання зросла на 44%. Причиною зростання епідемічної ситуації з COVID-19 є домінування циркуляції штаму омікрон, який має високу контагіозність. В Одеській області затверджено 28 закладів охорони здоров'я, визначених для госпіталізації хворих на гостру респіраторну хворобу. 10 закладів першої хвилі та 18 закладів другої хвилі. Кількість пацієнтів, які знаходяться на стаціонарному лікуванні з гострою хворобою, 145 осіб, з них підтверджених 80, з підозрою 65. Завантаженість ліжок становить 4%. Заклади охорони здоров'я забезпечені киснем в повному обсязі за рахунок централізованого кисню та концентраторів. На даний час встановлено та введено в експлуатацію 30 кисневих станцій. Слід відзначити, що 8 станцій встановлено за період військового стану, 4 на етапі підключення.